Не влаштовує.
Не влаштовує? А що саме?
Грязно. Чистоти немає. Собаки бігають.
Наш двір влаштовує, в нас дуже гарно в дворі, а в інший я не знаю.
Хто хазяїн, в того двір доглянутий.
Ну, вас влаштовує ваш двір, там, де ви проживаєте?
А?
Вас влаштовує ваш двір, де ви проживаєте?
В мене як це, приватний сектор, і мій двір <laughs> такий самий, як я. На мене досить подивитися в обличчя і зрозуміло, як виглядає мій двір. Тобто він досить дикий, але на ньому можна жити. Він живий. Тобто, якщо двір в асфальті, закатаний і засмічений, на ньому жити не можна.
Мій, зокрема, влаштовує, да, у мене гарний дворик.
А взагалі в Житомирі?
Ой, якось по дворам не ходжу, ну, мабуть, здається, що потрібно обладнати для дітей трошки більше.
І дивлячись то, який хазяїн. <clears throat> Хто дбає про себе, думає про себе, є які матеріальні кошти, він щось краще зробить. Правда, матеріали строїтельні дуже, будівельні дуже дорогі, дуже дорогі. Но, каже, тянись, як можеш.
Ну, ваш двір влаштовує вас?
Ні.
Ні? А що саме?
Ні. Багато роботи, дуже багато роботи. Тому що я переселенець з Чорнобиля і не все ще зробив. А зараз ще вчора буря була, вдарив грім, розвалило хліва. Так от бігаю, бумаги збираю.
У вас приватний будинок?
Ну, смотря какие дворы.
Ну, ваш двір влаштовує вас?
У меня частный сектор. Мой двор, да.
Да. А вас?
Не совсем.
А що саме у вас не влаштовує?
Детских площадок нету для детей.
Совершенно.
А то, что есть, то ломают очень быстро и очень небережно относятся к этому. Ну и так в целом.
Власний мій двір мене влаштовує, бо ми там наводимо порядок. Я не живу в Житомирі, я живу в Озерному.
Скажіть, будь ласка, вас влаштовують двори в нашому місті? І ваш, зокрема, там, де проживаєте?
Ні.
Ні? А що саме не влаштовує?
Грязно дуже.
Скажіть, будь ласка, вас влаштовує стан дворів в нашому місті і ваш, зокрема?
Ну так, щоб аж зовсім то ні, але ж потрошки так.
А що не влаштовує?
Ну, не дуже чистота тут, я дивлюсь. Тут ще більш-менш тако, а тут є такі вулиці, що не дуже важно.
А на вашому дворі яка ситуація?
Нічого, непогано. Ну, бур'яни зараз ростуть, <laughs> знаєш, то таке.
Вас влаштовує стан дворів в нашому місті? І ваш, зокрема, там, де ви проживаєте?
Не влаштовує.
А що саме?
Ну, багато чого мене взагалі не влаштовує. Самі смітимо, то Маємо таке яке життя, але я друге хочу вам сказати. Що зміниться в Росії в дворах від прийняття російської мови другим державним? Знаєте, не?
Нічого.
Даю відповідь. Коли зараз беруть тільки хабарі, то тоді будуть брати хабарі взятки.
Ні.
А що саме?
Бруд, недоглядність,
А от в вашому дворі яка ситуація?
покриття асфальтове поламане. Прибирання регулярно, чисто, але от асфальт проламані одні ями.
Да ви що?
Не влаштовує?
Ні.
А що саме?
Ну, грязно, грязно, травою поросло, какие-то кустарники ростуть, ніхто їх, так сказать, <laughs> не вбирає. Напротив, скажімо, моєго дома, там фабрика, по-моєму, це на Каретний 6 дом, а там напротив фабрика. Ця фабрика валиться, вікна вибиті, під цією фабрикою кусти ростуть, кропива, чого тільки хочеш.
То геть не влаштовує.
Ну а що тут може влаштовувати?
Дякую.
Тільки собак, котів влаштовують.
Дякую. Стан дворів в нашому місті влаштовує вас?
Там, де я живу, влаштовує.
А все інше?
Що саме? Засмічені місця, неможливо ніде посидіти, навіть от вагітній жінці.
А у вас двір за якою адресою?
Пушкінська, 18, паркова зона.
Там погані умови, так?
Там погані умови, не дивляться, не прибирають. Молодь ходить з бутилками, оставляють бутилки. Це дуже, на наш час це дуже не потрібно зовсім. Тим паче, що приходить євро і такі умови.
Звичайно, не влаштовує.
А що саме?
Відсутність лавок, неприбрані залишки екскрементів домашніх тварин, <laughs> ну, таке інше. Неприбрані баки для мусора, залишки мусора, відсутність баків для пластику, ну, таке інше.
Ну так, більш-менш нормально стало, <laughs> чим раніше було.
А ваш двір теж вас влаштовує?
Ну так, озеленили, посадили дерева, квітники трохи порозводили. Нормально.
В принципе, нет. Не совсем, 50 на 50.
Ну, у вас двір, От в вашому дворі яка
Немножко по... А? В нашем дворе, ну, у нас как бы воинская часть, у нас всегда порядок. Идеальный.
А на інших дворах?
Вот. А как?
А на інших дворах яка ситуація?
На інших дворах, ну, в принципе, это промышленная зона, там дворов как бы и нету.
Просто заводы, вот химволокно, вот там вот мы живем. А наша часть в идеальном состоянии.
Ну, я проживаю в частному секторі. Ну, влаштую, що самі зробимо, <laughs> то воно так і виходить. А так їдеш тротуарною навіть по місту, дуже навіть в поганому стані. Мені здається, ніхто цим не займається, і якось так все от перед виборами вроді би обіцяють, обіцяють, вибори проходять і на цьому все закінчується.
Двір, да, у нас влаштовує, все хорошо у нас.